Ми разом э, э, переживаємо важкі часи э, та важкі ночі. Але ми тут, ми з вами, ми з вами як партнери, аві э, shared... партнерсвидше ми також є партнерки. Маємо спільні цінності та спільні інтереси. нам на, на жаль доводиться це знову і знову повторювати. отже, що ми робимо, що саме ми координуємо. Я тут бачу два рівня і бачу два виклики. Перший рівень це між штаб-квартирами, тобто НАТО штаб-квартира у Брюсселі, та я маю інший Брюсель, європейський Брюссель, Так також дуже багато відбувається в нашій власній штаб-квартирі. І я би наголосив на одному конкретному прикладі, який мене працювала за останні роки. Це державна агенція, яка відповідає за цифровий моніторинг. Ось така назва Vision New, Це цифровий нагляд і це є теж організація, яка моніторить фімі, документує, а також певним чином притягує до дальності, якщо можливо. І вони також можуть виступати звертатися до громадськості, виступати про громадськість і техніку тут. Також передбачені технічні звіти щодо наших спостережень. І я буду говорити про один конкретний стосовно Олімпійських ігор у Парижі, де Україна себе дуже добре проявила до речі. <пробіт> <пробіт> Я спілкувався нещодавно і міг поділитися з детальним звітом із агенцією і з громадськістю для того, щоб підвищити обізнаність громадськості, тому що буває так, що ми бачимо ті ж самі шаблони, ті самі інструменти, які використовуються, ті ж самі відбитки, і тобто ми ділимося цим. Часом відкрито, часом більш прах. Ховано, але ми намагаємося допомогти нашим партнерам побачити те, що відбувається, ідентифікувати ці загрози. особливо про паралімпійські ігри. та ми дуже повезпо нам. Дуже пощастило. Ми підготувалися Щодо ідентифікації те, що очікувалось, у нас був цілий діапазон, спектр перебачте, того, що може трапитися, і такі багато протиністичних загроз, групи, які користувалися величезними платформами, тому що це ж найбільша світова подія для світу, і ми використовували цю платформу для того, щоб забезпечити видимість і чи це тема Палестини, чи Чим нас були інші групи, які була або в нашій власні країні, або у Франції, які теж займалися цією видимістю? Ми е, нам ідентифікували ще одні, е, також спонсовані команди е, були які були націлені проти нас та проти паралімпійських ігор. Ми відстежували все ж від спуфінгу, від якихось знаєте, штучних оголошень щодо якихось загроз або більше щось. таке, наприклад, якихось анекдотичних моментів. Про Китай про Китай як потужний промисловий виробника зброї. Ну тобто, ми боролися або я б не сказав, відстежували, відстежили 43 різних інформаційних кампанії, і ми донесли цю інформацію до громадськості. Був онлайн звіт, підготовлений різними мовами. Тобто це один із прикладів того, що можна зробити, що ми робимо як агенція. Наша агенція невелика. В нас лише сотня співробітників. Але бачите, це можливо, можливо зробити вже роботу і чинити вплив. І ми будемо раді поділитися своїми напрацюваннями і самим інструментом також. Є різний рівень, на кому можна різні рівні, на яких можна діяти, наприклад, на рівні. У нас є 160 посольств, наприклад, консульств, і дуже багато з з них мають комуніка, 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 комунікаційника, так і той, хто відповідальний за стратегічну комунікацію. Три роки тому, якби ви їм сказали, що ви вам 4-5 стратком Тобто в нас зараз була розвинена, розгалужена система оповіщень і того, що ми можемо зробити. Тобто є значний прорив. І ми можемо сказати, наприклад, що цього тижня ви остерігаєтесь от цього, наприклад, чи ось цих ресурсів. Але ми саме вони приймають рішення локально, як вони будуть діяти. Тобто ми намагаємося бути більш е, гучними щодо тої тієї чи іншої проблеми. От, наприклад, нас також є експерти в Африці. Ви ще не говорили про південний глобальний південь? Як ви намагаєтесь працювати разом в е, зоні, яку ми знаємо, яка є непростою для нас? Ми вже декілька років. Пам'ятаєте, вагнерська група? Отже, ми бочня на працювати в цьому регіоні але ми також маємо певний успіх і ключ ключовим і знати що саме використовувати і швидко швидко реагувати ви не можете відривати 34 чи 4 цикли пізніше. Вам треба, щоб ці відповіді були децентралізовані і відповідно необхідно навчити персонал для того, щоб вони знали швидко, що робити, що вони можуть зробити. Наведу один приклад. Ми, наприклад, наштовхнулися на одне відео щодо обвинуваченого французького Веворспекін акцент понімає французького one of their hubs бойовика, найманця, і було очевидно, що ми, в нього акцент ми, був і зовсім і не французький. І ми проаналізували і, початковий і, твіт. І, твіт і, був, наприклад, перегляд якого був 50 000, і, тисяч. А наша відповідь була і, був, Мала 3 мільйони. Тобто, ми знайшли, хто саме поширив цю інформацію, і це неймовірно. Просто можливо, треба навчити своїх працівників, щоб вони могли краще ідентифікувати. І також французький центр теж наймав більше працівників після такого твіту, тобто навіть один твіт. Може спричинити ось таку ситуацію, тобто це можливо зробити, це можливо досягти, але є певні виклики. По перше, треба свою роботу виконувати добре, бо інакше це може призвести до. Жахливих are, наслідків по друге, треба реагувати швидко, і плюс є такі притаманні виклики щодо того, чого намагаються досягти. Наприклад, чого ми не робимо, ми не обманюємо, не брешемо то для того, щоб не втратити довіру But... знаєте, нам теж некомфортно, некомфортно займатися брехнею, так, так Якщо особливо, якщо ми говоримо про вибори, якщо в у соціумі вибори це поле, де обманюють, то ви ж розумієте, що це теж має певні ризики. Тобто, ми завжди маємо бути на один крок попереду. Так, це це дешевше, чесно кажучи. Позбутися будь-якого жахіття в інтернеті і буде значно дорожче і потребуватиме більше часу, якщо вже його ідентифікувати і боротися з ним. Тобто, ми завжди використовуємо цю перевагу. Ми маємо інструмент. Це наша аудиторія, Медіаграмотність, що є дуже потужним елементом для розбудови стійкості. Тобто, ви можете подбати про те, щоб ваша аудиторія отримувала всі ці меседжі про фімі, щоб вони знали про них, тобто ми працюємо з нашою локальною аудиторією, але також працюємо із власною аудиторією як наш колега з штаб-квартири НАТО зазначив, тобто ми дбаємо про те, щоб наша аудиторія була добре поінформована, тому що зрештою вони є тими, хто в принципі обирають наших лідерів. Тому ми маємо подбати про те, щоб це було. Умови рівні, що демократія вони могли отримати доступ до того, що їм потрібно в Україні е, з цим не так просто, але на це не проблема, зважаючи на умови, тому що демократія під час війни це значний виклик і у і незалежні змі є в Україні, і як згадувало сьогодні зранку, що нам потрібно підтримувати їх більше, так підтримувати, боротися з викликами, надавати так, би мовити, не давати кошти, казати, що вони робили те, що вони не хочуть робити, звісно, але давати їм бути незалежними при цьому аудиторія Має бути добре поінформованою, спроможно ідентифікувати, що є реальна інформація, а що є нісенітницею в інтернеті. Ми Чимося зараз значно більше у вас, але і здійснюємо обміном нашими знаннями, ділимося власним досвідом, і це і дає нам збалансовані взаємовідносини. Я вважаю, що саме так і має бути. Ми не тут для ми не тут, щоб навчати. Ми тут для того, щоб е, вчитися один в одного. І напевно, ми можливо трохи соромимось називати речі своїми іменами. Якщо ми кажемо, що це елемент не знаю кібервійни, то ви не, загад... не говорите про те, що хтось здійснює напад на вас. Але як ми можемо презентувати цю інформацію для громадських? Наприклад, ми не очікуємо, що російські танки будуть у Парижі? Да, бо це війна, яка була 85 років, тому сьогоднішня війна вона інакша, вона почалася, вона має іншу форму і Використовується інші інструменти, але вона є і кінетичними діями проти інфраструктури. Це також є підривами оборонних е, об'єктів маніпуляція думкою, точкою зору. Тому нам треба бути більш відкритими щодо цього, і це те, що почав робити наш уряд, до чого він вдається впродовж останніх декількох років. Тобто, говорячи відкрито про те, що саме таким ведеться чином ведеться сучасна війна. І саме тому ми підтримуємо Україну, тому що як вже інші зазначили, тому що це наші інтереси і наші цінності.